Як військовому з інвалідністю, яку отримав під час захисту батьківщини, перетнути державний кордон? Та до чого тут розшук ТЦК? Перед початком підписуйтесь та поширюйте і давайте розбиратися. Людина, яка пішла добровольцем захищати Україну під час захисту батьківщини, отримала поранення, довго лікувався, так і не вилікувався, йому дали інвалідність і звільнили з лав ЗСУ. Після чого він оформив документи для того, щоб виїхати за кордон на лікування. Але під час перетину державного кордону його не пустили, мотивувавши тим, що начебто він перебуває в розшуку ТЦК. Люди, ви вдумайтеся, він був у ТЦК, все оформив. Оформив те звільнення, оформив все. І із-за недбалості якогось працівника ТЦК, який його незрозуміло чому подав у розшук, особа з інвалідністю вимушена була пробути хто зна скільки на кордоні, потратити кошти, і йому все одно ніхто не дослухався його, і його все одно відправили обратно. Зараз ми отримали відповідь на адвокатський запит. В адвокатському запиті написано біліберда, взагалі не про що, що жодного, оказується, прикордонна служба відповідальності за це ніякої не несе, і всі стрілки пересила на Міністерство оборони. Зараз ми підготуємо адвокатський запит Міністерства оборони. Я прогнозую, що Міністерство оборони також буде казати, що вони не винуваті. Але людина буде подавати документи і буде вимагати відшкодування матеріальних та моральних збитків за те, що він, будучи з інвалідністю, в нього пропали білети, в нього пропав час, в нього пропало все, і він повинен був повернутися обратно. Якщо хочете відповідь на адвокатський запит, ну, звичайно, з заштрихованими всіми персональними даними, почитайте. Ви просто зрозумієте, що в цій відповіді написано, от вона, ця відповідь на будь-який запит людини стосується. Отам от просто-напросто тільки дати змінюй і все відповідає. От так у нас працює Державна прикордонна служба. Тому у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.